Всім привіт, друзі, на связі Холібюм. І сьогодні я вам покажу пасхалки, які вийшли цього обновлення три точка шість точка нуль один. Поїхали, не будемо відтягувати. Перше, що появились, це нові оружки. Вони працюють не дуже так хорошо, але вбивають дуже добре. Далі. На Big House і на Town, на Town чотири є вже е, день і ніч. Ще на Big House беремо любу машину. І їдемо в якесь, їдемо за пределы карти і маємо попасти в удивительный цифровой цирк. Заходимо туди. Підходимо до скамейки. Потім йдемо до угла. Раз, підход... появилася обезьяна, підходимо до неї, вона закричить, і появився у нас новий моб. Якщо ми його вб'ємо, то у вас появиться в інвентарі він. Появились нові три машини, це якась бочка, якась машина ще і якась така крута тачка. Йдемо далі. На Офіс два появився новий кіт. Беремо е- камеру. Йдемо тепер е, от сюди дивитись. І вот. Нам побачився червоний кіт. Берете отакі от портали і отакі от портали, і, і ви зменшуєтесь, ідете, ставите портал один в мікроволновку, другий заходите, і ви получите з допомогою цього кота. Йдемо далі. Появилась нова карта Chala House Show Snow, чи як вона там читалась. Тут вже є сніг, те, що ви знаєте, що скоро зима. І вот, підлітаєте до цього дому, вже можна за пределы карти виходити. Підлітаєте до цього дому, де пінгвін, підходите до пінгвіна, і він у вас появляється в інвентарі. Ще появились нові блоки. Ще пасхал. Вот такі, да, нові блоки появились всякі. Ну, ви потім подивитесь. Далі. Ну, там три F є дві пасхалки, які я вам ще не показав. Ну, чи навіть три. Що перекрасився оцей магазин в червоний колір, а як ви гадаєте, він раніше був цей синій. Підходите до самого останнього стола і підходите сюди, і тут пасхалка на день на дев'ятнадцять к, що в нього вже один мільйон підписчиків. Ще в такого є е, тут, а, на, на цій карті, ще в такого є блогера. Йдемо далі. Йдемо в таке здання. Підходите до цього. І тут є е, е, вже кітік. Кітіка. Ви тут е, в нього теж вже один мільйон підписників.
І це були всі е, пасхалки, е, які додали в цьому в цій обнові. Да. Не спрашивайте, чому я так швидко вже е, це, ну, переказав всякі пасхалки. Тобто це дуже легко їх було знаходити. Ну, а це відео вже підійшло к кінцю. Якщо це відео набере три лайка, то я зніму четверту часть е, е, Skibidi Chicken. Всім пока-пока.